День машинобудівника в Ковелі традиційно святкують змаганнями на веслувальному каналі. І це не дивно, адже керівництво відкритого акціонерного товариства «Ковельсільмаш» наче турботливий батько опікує місцевих спортсменів, дбаючи про майбутнє золото України на чемпіонатах світу й Олімпійських іграх. Ось і тепер за його генеральним спонсорством до Ковеля прибули команди з міст Білорусі, Пінська і Бреста, та з міст України – Шацька, Дубна, Добротвора, Бурштина, Рівного, Луцька. двадцять сьомого вересня спортсмени та вболівальники зібралися на урочисте відкриття змагань. Побажаннями нових успіхів присутніх привітали заступник голови Ковельської міської ради Сергій Шульган, голова міського комітету фізкультури і спорту Микола Мірчук та інші. дев'яносто п'ять учасників стартували відносно своєї приналежності до однієї з трьох груп, сформованих за віковим цензом. За результатами на найвищу сходинку п'єдесталу піднімалися троє ковельчан – Сергій Самрук, В'ячеслав Цехош, Юлія Проніна, а також спортсмени з Луцька – Віталій Осовський, Антоніна Хлопук, Наталя Грабова. Перше місце у напруженій боротьбі здобули Андрій Крук з Добротвора, Дмитро Подляшик з Бреста та Олександр Максимчук з Дубна. Як бачимо, перевага волинян була відчутною.